Енергетична медитація наповнення любов'ю до себе. Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як повітря входить в твої груди і наповнює серце м'яким світлом. Світ навколо ніби зникає, залишаєшся тільки ти, жива, справжня, цінна. Поклади свою руку на серце, відчуй його тепло. Уяви, що всередині запалюється рожеве світло, м'яке, лагідне, тепле. З кожним вдихом воно розширюється, заповнює груди, живіт, все твоє тіло. Подумки промов: я дозволяю любові жити в мені. Я варта ніжності, турботи і добра. Уяви, що над тобою відкривається потік рожево-золотого світла. Це всеоб'ємлюча любов Всесвіту. Це світло починає опускатися на тебе, ніби дощ із рожево-золотих перлинок або зірочок. Це світло огортає твої плечі, груди, живіт, ноги. Це світло заповнює кожну твою клітину, стирає весь біль, самотність, сором. Ти в обіймах світла. Воно шепоче тобі: ти достатня, ти вже кохана, ти джерело любові. Відчуй, як твоє тіло наповнюється теплом. Воно огортає тебе лагідно, як тепла м'яка ковдра. Тобі так затишно, так Промов подумки. Я вибираю любов до себе щодня. Любов живе в мені, любов живе через мене. Зроби три глибокі вдихи і видихи. Посміхнись. Повільно відкривай очі. Відчуй, що ти повернулася в світ уже зовсім іншою. Ти цілісна, ти кохана, ти самодостатня.